У цій країні жовтень називають місяцем ковша. Молдавське кеуш означає дерев'яну ємність з ручкою. Нею черпають сусло та мезгу. Кеуш завжди там, де виготовляють вино. А тут це роблять у кожному дворі. До одного з таких, перш ніж потрапити на велике свято, і завітали туристи.
Принимаем очень много гостей из разных стран, из, особенно из Украины тоже, из, из Франции, из Италии. Приготовим блюдо национального, наше национальное блюдо. Заму, мамалыгу, фритуру, плацинды, голубцы и компот домашний.
Смачний обід з національних страв із келихом домашнього вина у двохсотлітній хатині – традиційна програма. Черкаські туристи у молдавському селі як удома.
Мне приходилось быть в других странах, но все-таки мне здесь более, более теплая обстановка. Может быть, просто ближе по духу люди, как бы это, как мы привыкли выражаться, это наши.
Ця садиба одна з найкращих у старому Орхеї, що за шістдесят кілометрів від Кишинева. Місцину називають музеєм під відкритим небом. Минулоріч об'єкт увійшов до десятки найвідвідуваніших у Східній Європі.
Уникальное для археологов, уникальное для туристов, уникальное для скалолазов, уникальное для верующих. Археологи обычно говорят, что это место тысячи одной загадок, потому что здесь нашли следы самых разнообразных культур, начиная с эпохи палеолита вплоть до сегодняшних дней.
Молдова – незвідана мекка для українців. Організатор поїздки Nazar Lavrinenko в туристичній справі початківець, тож шукає нові й цікаві маршрути.
В Черкасах взагалі все однозначно, жоден туроператор не організовує поїздки до Молдови. А щодо України, то на фестиваль вина поїхала паралельно група із Львова. Коли ми були минулого разу в Міністерстві агротуризму Молдови, то ми були єдиним туроператором, який за, який за роки незалежності з України поцікавився цією тематикою і уклав договір про співпрацю.
Національне свято День вина – неабияка подія для гурманів. Продегустувати та придбати найрізноманітніші напої сюди їдуть з усієї країни та з-за кордону. Парламент республіки навіть безвізовий режим на період святкування встановив.
Вино купили, и дегустировали, и погуляли, и музыку послушали, и вообще получили заряд бодрости.
Усе найкраще учасники заходу демонструють відвідувачам упродовж двох днів.
Мы имеем сотни предприятий, которые производят вино. И десятки тысяч производителей винограда. Конечно, не все могут участвовать на национальном уровне, участвовать на районном уровне, но сегодня представлены сорок восемь предприятий.
У цьому павільйоні залюбки розповідають про хересне вино. Воно зроблене з урожаю вісімдесят восьмого, вісімдесят дев'ятого та дев'яностих років на найбільшому заводі пострадянського простору.
Его готовят по особой технологии с использованием живых микроорганизмов.
Это хересные дрожжи, они развиваются на поверхности вина, образуют очень нежную, красивую пленку, мы ее называем пленкой, испанцы называют ее еще цветок, флер. И вот в результате жизнедеятельности этих живых микроорганизмов образуется такой своеобразный, очень привлекательный аромат и вкус вина.
Свято об'єднує не лише виноробів, до них долучаються художні колективи, народні майстри та вправні кулінари. Утім, головний герой свята – напій богів. Як його зберігають, черкаська група побачила на комбінаті якісних вин. Мілешті Міч – унікальне старовинне село країни. Саме тут розташоване найбільше у світі сховище колекційних вин. Ось тут піді мною п'янкого напою півтора мільйона пляшок. Це золота колекція молдавських вин у підземному містечку, заснованому сорок років тому.
Здесь образовался винный подземный город со своими улицами, названия которых соответствуют названию вин. И, конечно, если улица называется Каберне, Фетяска или Алиготе, то там в бочках и в цистернах хранится только то вино.
Вино зберігають у казах, вапнякових коморах, утім шлях до пляшки довгий.
Его перерабатывают, потом хранится в дубовых бочках два-три года, потом э, в эмалированных цистернах. И после этого, если год хороший, если вино соответствует всем качествам, его разливают в бутылки и залаживают в коллекцию.
Відтак вік у білого вина двадцять п'ять років, у червоного сухого понад п'ятдесят, у десертного – півтора століття. Серед пляшок, вкритих пліснявою та пилом, є вино ще з першого урожаю тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Воно не продається і вважається національною цінністю. Вино пізніших урожаїв, приміром сімдесятих, вартує кілька тисяч доларів. У кожній краплі витриманого вина – тепло сонця та сила землі.
Обязательно нужно сначала почувствовать аромат вина, потому что восемьдесят процентов вкуса вина у нас сначала а, переходит через нос и потом уже во рту. Если мы не почувствуем аромат этого вина, мы не почувствуем никакого вкуса.
Туристів у дегустаційній залі зустрічають з музикою та жартами, розповідають про особливості кожного з пропонованих напоїв та дають можливість переконатися у сказаному.
Разница очень большая, потому что тут я знаю точно, что это хорошее вино, и я чувствую аромат. Потому что когда мы купим в супермаркете, не всегда можно услышать аромат вина. Здесь действительно чувствуется аромат полевых цветов, как нам сказали, и это действительно ощущается.
Ірина Гришко спеціально для «Вікка Новин».